ІСТОРІЯ ЖИТТЯ ТА КОХАННЯ ЄВГЕНІЯ ТИХОНОВА І ДРУЖИНИ ОЛЬГИ. Із книги Наталії Хамоуди «Соло надірваних струн». Том 4. Херсонщина. А тебе принесли мені неба вечірнього зорі, в ароматі пахучої кави, в шаленій їзді. Запалала тобою, як місяць палає у морі, вечоровою піснею став мені в щасті та горі, і за обрій відбув, звивши пустку в сімейнім гнізді. Марія Дребіт Голодрига. Нова Каховка розташована на лівому березі Дніпра. Місто настільки багате історією та різними важливими об'єктами, що будь-хто, завітавши сюди вперше, залишиться зачарованим і візьме для себе спогадів на все життя. З Нової Каховки бере свій початок Північно-Кримський канал, пролягає одна із найбільших європейських зрошувальних систем. Проходить важлива автомагістраль і водна траса з виходом до Чорного моря. Але й це ще не все. Місто настільки поєднало різні архітектурні стилі, що його стару частину занесено до світових пам'яток. Тут пам'ятники і собори, готелі та ресторани. Хто побуває у місті вперше, неодмінно здивується, уявивши себе в далекій Франції. Саме тому місто і є побратимом французького Сент-Етьєн-дю-Рувре. Звісно ж, для туристів така інформація була б аж надто привабливою, а місцеві мешканці, які тут народилися і живуть у щоденних турботах, сприймають цінність міста як дещо звичайне. Молода дівчина Оля влаштувалася працювати у цілодобовій крамниці. Мила і привітна дівчина поважала кожного покупця і до роботи ставилась добросовісно. У крамниці бували різні люди. З одним заговорить, другому порадить, а іншому просто всміхнеться. Зате й любили дівчину і покупці, і начальство. Літня ніч, на яку припала зміна Олі, була на диво спокійною. Розклавши товар на полицях, вона вийшла на поріг крамниці і стала на сходах. Підвівши погляд у небо, вона милувалася зорями, що якось дивно того вечора наче б збилися у зграї. Може, вони завжди такими були, а вона просто не помічала. Зірки мерехтіли, змінюючи одна одну, і переливались різними відтінками від жовтого до блакитного. Неподалік дівчини різко загальмувала автівка. Відчинивши дверцята, з неї вийшов молодий красивий юнак і рішучим кроком пішов у напрямку крамниці.
Доброї ночі. Кавусі не зробите? Доброї. Звісно, я зварю вам кави, привітно відповіла дівчина. Він сів за столик у кутку приміщення. Вам дуже міцної? Запитала, наливаючи воду у турку. Мені таку, як і вам, адже ви зі мною вип'єте, я пригощаю. Добре. Знову усміхнулась, залюбки. Каву пили разом, заодно й познайомились. Його звали Євгеном, хоча просив називати себе Женею. Довго розмовляли про різне, а коли хлопцеві вже був час їхати, він шукав будь-яку причину, аби ще бодай на хвилинку залишитися поруч. Йому було байдуже, що Оля це помітила, адже їй також було приємне його товариство, в якому і ніч скоріше мине. Коли все ж настав час прощатися, пообіцяв, що вони неодмінно невдовзі зустрінуться. Наступного вечора, коли Оля тільки закінчила зміну, Євген уже очікував її біля виходу. Несподівано знову тебе тут зустріти. Привіт, привіт. А я тебе чекаю. Чого б це? Здивувалася. Сідай, підвезу тебе додому. Мабуть, втомлена? Є трохи. Вези. Я не відмовлюся. Женя навмисне вибрав довшу дорогу, хоча знав у місті кожну стежину. Дорогою розповідав дівчині про споруди та пам'ятники, що зустрічали на шляху. Вона жила в місті з дитинства, але не знала і половини тих історій, що почула від нього. А ще його манера подачі розповідей надто веселила дівчину. Їй було так добре з ним, що якби її воля не покидала б цієї автівки, біда, що втома брала своє і хотілося тільки теплого душу і трохи відпочити. Відтоді, після кожної зміни, Євген приїздив забирати Олю з роботи. Щодня він старався наповнити їхнє перебування разом приємними емоціями та цікавими митями. Прогулянки до Дніпра, кінозали та театри, розповіді про заснування міста та його давню історію, щоразу щось нове і ще цікавіше, ніж те, що було напередодні. А потім, відчинивши віконечка, вони мчали на його автівці до її оселі, насолоджуючись швидкістю і вітром, що куйовдив їм волосся. «Ти так класно водиш», – похвалила Оля хлопця. «Мені з тобою ані трохи не страшно. А сама б ти не хотіла спробувати? Я допоможу», – запитав, очікуючи, що дівчина одразу погодиться. «Хотіла б, але я не з відважних, щось мені лячно». «Тоді ловлю на слові. Найближчим часом я посаджу тебе за кермо. І взагалі, тобі потрібно отримати права. В житті все треба вміти». Інколи я думала про це, але як тільки собі таке уявляю, страх опановує, ти все зумієш. Він сказав ті слова так упевнено, що дівчина ні на секунду не засумнівалась, що буде інакше.
Кілька місяців поспіль продовжувалось навчання водіння. Євген був уважним і терпимим, навіть тоді, коли в неї не виходило. Він додавав дівчині впевненості та відваги, а коли вона отримала водійське посвідчення, першому йому й подзвонила. «Я здала!» – радісно гукнула в слухавку. «Ну, а я що казав? Вітаю!» – радів Женя. «Ти приїдеш по мене? Добре. Але з умовою, що назад ти поведеш сама. Згодна, згодна!» Святкувати отримання водійських прав поїхали до оселі дівчини. На обличчі матусі засвітилась непідкупна радість, коли почула новину. Тато радів тихо. Проте було помітно, що він пишається донею. Мати завжди інакше радіє успіхам дитини, на відміну від тата. Мама Олі раділа ще й тому, що поряд з її дочкою такий надійний хлопець. З ним Оля в повній безпеці. З ним вони вирішать будь-які труднощі, бо кохання, яке палало між ними, було не сховати. А кохання додасть сили й снаги здолати все, що б не випало в житті. Не встигла мати побачити дочку у весільній сукні та порадіти за молодих. Жінка згасла раптово ще в досить молодих літах. Для дівчини смерть матусі стала справжнім ударом. Батько був поруч, але який з нього розрадник? Адже він сам утратив найдорожче. Якби не Женя поруч, Оля б не пережила таку велику втрату. Він був з нею щомиті, змушував поїсти, випити ліки від головного болю чи кілька годин поспати. А коли дівчина не могла стримати ридання, просто тихо горнув до себе. Після смерті матусі про гучне весілля вже не мріяли. Вирішили просто розписатися, так і прийшли до відділення РАЦСу тільки вдвох. Їм не потрібні були зайві свідки, адже найбільшим свідком їх щирих намірів було кохання. Медовим місяцем для молодят стала поїздка на море, звідки повернулися до батьківської оселі. Там їм належало жити після весілля, бо ж не залишати батька самого. Невдовзі Оля завагітніла, і саме тато був їй і порадником, і помічником до самих пологів. Щоб прогодувати сім'ю, Женя був змушеним поїхати на заробітки, аж доки Оля не народить. Народження донечки у 2014 році перетворило життя подружжя на казку. Звісно, як і в кожній казці, в житті Олі і Євгена були свої тривоги і проблеми, свої верхи і низи. Але радість від народження дитини згладжувала всі гострі кути їхнього сімейного життя. Женя був таким татусем, про якого мріє кожна жінка. Він допомагав дружині з малечею, годував і купав. Але найкраще йому вдавалося присипляти немовля.
Він брав донечку під бік і засинав разом з нею. Тоді Оля могла приділити трохи часу хатнім справам чи самій собі. І ці миті були найдорожчими у той період часу. Саме тоді Оля мріяла, щоб щастя, яке проживала, тривало вічно. Доці, як називав її Женя, був усього рочок, коли його забрали до зони АТО. Ховатися не став. Та чи можна ховатися, коли твоя земля в небезпеці? То тільки на перший погляд війна десь там, далеко. А насправді будь-якої миті може підкрастися до нашого порога. Оля важко пережила звістку про мобілізацію чоловіка. Розуміла, настільки їй буде важко самій. Звісно, з нею її тато, але хто ж замінить їй чоловіка? Він для неї є всім – допомогою, підтримкою, порадником і коханням. Серпень завше щедрий на тепло та врожаї. Якраз ступивши на пору зрілості, літо набуває повільного ритму, гамує полуденну спеку, світанкові обрії стеляться серпанком, а вечірні трави вкриваються краплистими росами. Серпень щедрий і на свята. Донедавна Оля дуже любила серпень, але тепер уся його барвистість і наповненість для неї раптово зблякла. Лиш тільки зачинилися двері за її чоловіком, дні стали сірими і безголосими. Саме в середині місяця він відбув на військові навчання, хата здавалася пусткою. Ніяка літня краса не радувала око, хотілося тільки чути його голос, знати, що з ним усе добре, адже в останній із розмов чоловік зізнався, що інколи вони виїжджатимуть на передок. Війна Євгена Тихонова тривала майже рік. Щоразу, коли бував удома чи телефонував, запевняв, що там, де він, усе спокійно. Оля вдавала, що вірить, хоча добре розуміла, на війні кожна секунда може стати останньою. Інколи між ними заходила мова про те, щоб Женя більше не йшов, що він потрібен удома. Але він щоразу говорив, що скоро закінчиться війна і тоді він завжди буде поруч. Та вийшла не так, як вони собі уявляли. 10 червня 2016 року Євген загинув. Звістка про смерть коханого приголомшила Олю. Життя наче зупинилося. Повітря перетворилося на скло і застигло довкола неї непробивним куполом, відгородивши її від навколишнього світу. Вона жила лише фізично, а насправді всі її мрії, сподівання та почуття лишилися десь там, у минулому, де ще живий був Женя, у його погляді, усмішці, в його поцілунках та обіймах.
Добрий відтинок часу так і жила, виконуючи всі свої материнські обов'язки на автоматі, як і кожна матуся, вона мала борг перед маленькою донею, а тепер він став подвійним за себе і за татуся. Саме доня повертала жінку до життя, коли захоплював нестерпний відчай, коли хотілося злетіти високо в небо і, склавши крила, кинутися вниз. Саме дзвінкий голосочок донечки повертав Олю до реальності щоранку, коли долало єдине бажання не прокидатися зовсім. Саме доня витирала обличчя матусі, коли сльози градом стікали по її щоках, змиваючи з серця невимовну тугу. Заради доні через певний час і повернулась до звичайного ритму життя. Олі ще так багато потрібно зробити. Їй належить піклуватися про дочку, дати дівчинці хорошу освіту, виростити з неї достойну людину, якою мріяв бачити її татко, а ще передати доньці всі наймиліші спогади про татуся, щоб пам'ять про нього вічно жила в її серденьку, заради тієї жертви, яку він приніс, віддавши найдорожче своє життя та їхнє кохання.